Всім всім привіт, друзі! З вами знову Захар. І сьогодні ми будемо грати в Сталкер. У минулій серії я вам обіцяв, що ми підемо на оце місто і поздравляю, ми будемо на це місто прямо зараз іти. Як ви бачите, я за кадром сюди пішов, а точніше проводник мене довів. І ми зараз будемо туди йти. Місії ніякої немає, щоб туди піти і всіх, короче, рознести. В смысле, аптечка использована. Такої місії немає, но зато, в принципі, тако погуляємо конкретно. І ще там біжить один ренегати. Ренегат, короче, поганець. А чого їх на карті показується один, а так тут ціла банда? Тікаєм, тікай. Так, давай. Захарідзе. Хілься. Подожди. Я не понимаю, чого, диви. Я типа попасти по їм вообще не можу. Так. Давай, давай, давай. Давай, встали. Шмальнули. Так. Короче, треба з ними розібратися. Пацани, давайте по-мирному якось, може, вопросы решим. Наскільки я понял, вони не хочуть по-мирному. Тоді йдемо в рознос. Сохраняємо перший раз. Сохраняємо другий раз. Аптечку. І тепер сохраняємось. Бачили, як треба розносити? Ха-ха! Давай, давай. Підходимо таку. І лови. Лови. Що? Пошли ще, може, трошки погуляємось? Ха-ха. Друзі, учіться просто, як я розносить. Ну, бачили, як це просто красиво було. Я ще думав резню з ними погуляти. Ну, вони б, звісно, б з автоматів по мені стріляли. А я б так би все одно б шмаляв би. І саме головне, що я це зробив на Я це зробив на одне сохранення, бо другі рази воно не сохраняло. Капець. Це ще повезло. А дивіться прикол, сохранення вас зупиняють, і поки вас сохранення зупинило, ви можете відкрити рюкзак. І він у вас відкриється швидше. Це ж ось сюди ми будемо наступати, правильно? Я не знаю, чи їх там багато. Так, нам треба по-быстренькому сюди пройти. А він кудись пішов. Він пішов кудись. Пошли йому на перехват. Воно. Воно їхня група. Шо ви? Роздуплились і поняли, що я тут. Що тут гроза всіх мух і всіх вас, якщо що. Чувак, щось з вами легко. Пауза. Сохранение. Не, легкотня. Гуляйте, як я, чуєте? Совет хороший. Тепер сохранение, открываем рюкзак. Давай. Ха, поки він там розвернувся, я його вже зашмаляв. Ти де? Десь тут. Ось сьо! Він вижив, наверно. Так. Хто ще хоче зі мною посоревнуватися? Ні, а першу групочку я вальнув. Ні, ну все в принципі. І ви хочете сказати, що вони сильні? Сталкер, будь ласка, сделай сильніших своїх врагов. І наскільки я поняв, оця пушка толку мало дає. Лучше з ружья стрілять. Це ще тих я розніс. Ага, нам туди бігти. А ну-ка, зможу перестрибнути? А ні, то не таке. Що там як? Скільки примерно? Та там. Короче, грубо говоря, їх мало.
А не грубо говоря, я не знаю, скільки їх. Дай. Там десь уже біля їхнього забора сохранились. Три чоловіка. Чотири. Ну да, там десь чотири чоловіка. Як ви думаєте, подужаємо чотирьох чоловік? Так, сохранимо. У мене ще і тактика хороша. Стойте, давайте. Нам треба отак зробити. Ну-ка. Да. Не густо, не густо. Стоп. Так. Короче, шо ми відвлікаємося? Ну от що ми відвлікаємося? Так. Погнали гулять. Що, в натурі ніхто мене не побачив? Їх четверо. Все. Бой начинается, скорее всего. Сюда йдем. Сохраняємось. Це так, на всякий випадок. І ви замітили, що коли я воюю, я обычно мовчу. Сюди повертаємо. Десь тут. Піпець, ще й тут темно. Сюди йди. Лови.
Лови маслину. І ще й графіка така хороша. Приятно на це дивитися, як просто на такої хорошої графіки, як бандит падає з крыши. Ні-ні-ні, не подумайте, я дуже жорстока людина. Бо я всього-навсього тільки що хотів застрелити людину і зарізав їй. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. Продовження буде. І, кстати, буде воно дуже скоро.